Зелений клин. Історія українців Далекого Сходу. Цікаво, що перша українська держава на Далекому Сході під назвою Якса була утворена ще у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Никифором Чернігівським, котрий вбив воєводу Обухіва Лаврентія за те, що той зґвалтував його дружину, і від покарання з козацьким загоном втік аж на Далекий Схід до Тангусо-маньчжурських земель. Якса, де українська та польська були співзвучні з наурською та евенкійською, проіснувала десять років, після чого була завойована маньчжурським Китаєм. Через сто років гайдамак Коліївщини було заслано на Камчатку, де у квітні тисяча сімсот сімдесят першого під проводом боцмана Старогородського вони проводять антирусняве повстання. В тисяча вісімсот шістдесят третьому на Амурщині створено перше українське село – Троїцьке. І так як Константинопольська влада видавала селянам України вісім гектарів землі, а на Далекому Сході цілих сто, більш-менш рівномірне заселення українцями районів Амуру та Хабаровську розпочалось тисяча вісімсот вісімдесят третього року, заради чого українці перепливали Індійський та Тихий океани. І якщо селяни мали за столицю Далекосхідної України імперський Владивосток, то українські робітники Туркестанської залізниці переїхали до Китаю та базувалися у Харбіні та Мукдені, які пізніше зіграють немалу роль. Підтримуючи національну самосвідомість під час громадянської війни, українці Далекого Сходу, так само як У Ен Ер, ЗУНР, Гуцульська республіка чи Кубань, не відставали і спробували створити власну державу. Цікаво, що Зелений Клин з населенням менше мільйона осіб, шістдесят-вісімдесят відсотків якого становили українці, за площею був більший усіх українських держав Європі разом узятих. За весь час визвольної боротьби, яка розпочалася ще до Ленінської революції, було проведено чотири всеукраїнських з'їзди Далекого Сходу, останній з яких надзвичайний, та сформовано вісім військових куренів. Боротьба Далекосхідної України за незалежність розпочинається з Китаю. У відповідь на жовтневу революцію у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року українські війська у вигляді двох куренів взяли контроль над Харбіном та залізницею. Через місяць китайці відбили місто, а найбільш боєздатні частини Зеленого Клину було перекинуто захищати Українську Народну Республіку. Також з питань приєднання Зеленого Клину до України був відправлений Петро Твердовський, котрий отримав від Павла Скоропадського статус консула. Україна допомогти не могла, бо сама знаходилася у важкому становищі, а Японія твердила, що вся надія лише на неї. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час четвертого всеукраїнського надзвичайного з'їзду було ухвалено проект Конституції та утворення Українського далекосхідного війська. Петро Твердовський звернувся з цією проблемою до Моріса Женена, французького генерала на Далекому Сході. Він спочатку прихильно поставився до ідеї, однак Франція відкинула будь-яку симпатію. Сформований п'ятитисячний полк імені Тараса Шевченка не мав жодного озброєння. тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прийнято Конституцію. У червні того ж року пропонований президент Юрій Глушко-Мова озвучив небажання Білої гвардії підтримувати самостійність Далекосхідної України, про що довідався адмірал Колчак та заарештував усіх учасників. На диво, партизанські загони з селян під зелено-синьо-жовтими прапорами діяли до самого повалення режиму Колчака у тисяча дев'ятсот двадцятому році. У цьому відзначився революційний український штаб на чолі з Федором Стешком. Надію вселяло те, що режим Зеленого Клину у Владивостоці підтримав інший генерал Білої гвардії, отаман Семенов, який вислав українцям провіант. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року Григорій Семенов видав указ, у якому пояснив всі свої погляди. Він поважав національну самовизначеність українців, бурятів та козаків у рамках єдиної далекосхідної держави. Цікаво, що буряти з держави Бурят-Монголія були союзниками Далекосхідної України.
Жовтень був справжнім місяцем далекосхідної України. У жовтні тисяча дев'ятсот десятого року Юрій Глушко-Мова провадив з білими генералами нараду щодо об'єднаного фронту проти більшовиків. Не дивлячись на те, що вже в перші дні триста українців захотіли бути добровольцями, одвічна проблема, нестача зброї змусила одразу відмовити багатьом з них. Через це у тисяча дев'ятсот двадцять першому році очільником Української козацької держави пропонувалося обрати навіть отамана Григорія Семенова. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року українську державу Зелений Клин було захоплено більшовиками. Юрій Глушко-Мова та інші активісти були заарештовані. Вся активність українців Далекого Сходу перенеслася в Харбін. Китайська влада була проти українців. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому там розгортає діяльність ОУН. Євген Коновалець особисто відвідав Харбін. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому місто окупувала Японська імперія. За підтримки японців ОУН для відновлення державності Зеленого Клину утворює юнацьку військову організацію Далекосхідна Січ. Однак у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у зв'язку з поразками на фронті японці припиняють її фінансування. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого поблизу Харбіна українцям було надано хутір під назвою Сингалійська Січ. Хоча Японія програла, ОУН встигли покинути Харбін та спалити власні архіви.